Мій перший бойовий вихід. Частина перша. Кірпі. По прибутті мною у бойову бригаду ми проходили навчання із завантаженням та висадки десанту в броньовану машину турецького виробництва Кірпі. Це масивний двадцятитонник, що витримує постріл ер пе ге. Саме такий транспорт повіз мене і хлопців на моє перше бойове завдання. В армії все відбувається або дуже довго, або дуже блискавично. Команда на збір до бойової готовності була швидка, хоч і передбачувана. Є година на збір усіх речей, які необхідні, щоб вижити невідомо де і невідомо скільки. Відбувся поділ на відділення. Я бачу перед собою свою команду і починаю переживати ще більше. Але масовість заходу не дає мені часу на глибоку тривогу. Іде команда десант броня, і ми вантажимось. В Кірпі, що має комфортно перевозити десять людей, ми набиваємось до двадцяти чоловік з касками, бронею, автоматами, водою, їжею і Б К. За хвилину місця стало лише, щоб комар пролетів, і то він би по дорозі всіх зацепив. Закривається трап, і ми їдемо. Куди, наскільки, яке завдання, невідомо. Чобіт. Звучить десант земля, і спільна маса броньованих тіл починає вивантажуватись. Навколо ніч, усе бахкає, під ногами бите скло. Команда йти на світло червоного ліхтаря. Ми спускаємось в підвал багатоповерхівки, і тут починається організований кіпіш. Ми розселяємось по коміркам, хто куди. Всюди бруд, засмальцьовані матраци і палети з водою. Вода – це наше все. Ми падаємо на ці матраци і починається хоч якийсь, але інструктаж. Кожну групу на позиції мають заводити провідники. Це окремі бійці, що знають тутешню місцевість. Моя група має виїжджати третьою. Отож ми в очікуванні. За цей час ми відкриваємо цинки і споряджаємо свої магазини та ленти до кулеметів. Набиваємо рюкзаки сухпайками. Ми дізнались по рації, що група перед нами заблукала. Через це наше перебування в підвалі затягнулося. Це погано, бо ми не встигнемо дійти до позиції під покровом ночі. Вантажимось на борт пікапу. І перед моїми очима кадр на мільйон. Ніч, навколо падають снаряди, небо у вогнях. Ми мчимо, що є змоги. Я бачу будівлю, в підвалі якої ми були. Це згоріла, пошматована війною споруда, в якій колись жили люди. І вона стає все меншою і меншою. Ми не збавляємо хід. На годиннику близько третьої ночі.
Навколо починає світати. Нас скидають з пікапу, і далі ми йдемо пішки. Ох, і багато доводиться носити на собі. Рюкзак, автомат, броня, три пляшки з водою, їжа, лопата, два короби для кулемету, споряджені чотирьохстами патронами. Ми йдемо і офігіваємо. До сорока кілограмів вантажу кожен несе на собі. Ми йдемо швидко, йдемо полями, і тут за пагорба я бачу його. Місто, про яке співає Тополя. Бахмут. Він переді мною, як на долоні. Місто – символ, лише тут я розумію, де я. До того нам не повідомляли. Доходимо до позиції і нас починають накривати кулемети. Кулі свистять над головою, але від того чомусь швидше не тікаємо. Ти пробуєш бігти, але не можеш. Під ногами нерозірвані міни, і ти просто вдаєш, що біжиш. І ось вона, наша позиція під назвою Чобіт. Турок. Оглянувши позицію, ми зразу зайняли оборону. Сонні, але від того не менш пильні, ми рознюхуємо кожен кусок землі, яку нам потрібно обороняти. Через годину перебування на позиції в нас влучає ракета. Повсюди курява, падає цегла. На хвилю я розгубився, але це була мікрохвиля слабкості. І от починається наша варта. По дві години розділене наше життя. Дві години ти на пості, дві години спиш. І так усі шість днів. Я львів'янин і дуже відрізняюся посеред хлопців з Одеси, Полтави, Хмельницького. Але найбільше я відрізняюсь від турка. Це наш командир. Є люди жорстокі, є справедливі, а є турок. Хитрий, лінивий підлабузник, якого найвища цінність він сам. Ніколи не думав, що ненавидіти командира можна більше, ніж москаля. Але саме так і було. Є безліч міні-історій, чому я так вважаю. Все пізнається в порівнянні. Командири з сусідніх позицій спали на спостережних пунктах, а не в підвалах, тому що там був зв'язок з рацією. Наш командир не вилазив з бункеру, і ми були змушені сидіти на рації на спостережній точці і бігати туди-сюди, щоб йому передавати інформацію з радіостанції, фактично залишаючи свій пост. Такі дії є злочинними. По прибутті на базу я підняв це питання, і мене запевнили, що більше з тим командиром я не поїду. Про цю людину можу писати годинами, але не хочу, бо починаю ще більше злитися, коли згадую. Я поділився враженнями про цього персонажа і сподіваюсь, він в мене більше не фігуруватиме. Дядя Вова. Побут, побут і побут.
Мати власне ліжко, свою тумбочку, свій куток – це розкіш. Мати змогу помити руки – це щось неймовірне. Ми жили в повній антисанітарії, на засмальцованих матрацах, накриваючись ковдрами, які ти вдома і під ноги би не кинув. Спали ми взутими, усі дні не розувавшись. Бронежилет я зняв перший раз лише на третій день, бо спати в ньому вже було нереально. Перші дні часто спав у касці. Курили ми там, де і спали, бо це безпечно. Світло і шумомаскування у нас було завжди. Їли ми сухпайки, цукерки, допоки не знайшли в підвалі тушонку, газовий балон і плитку. Взагалі нам дістався luxury підвал. У нас було все – вода в каністрах, макарони, генератор, від вихлопів якого в нас дико боліла голова. У хлопців на сусідніх позиціях вода закінчилась на третій день. Їжі майже не було. Зате ми пили каву по десять разів на день і в їжі собі не відмовляли. Їли з однієї пательні, щоправда, я був брезгливий і мав тарілочку з банки, в якій була тушонка. Напевно, наступного разу так не пощастить. Не можеш так щастити завжди. В першу ніч я стою на позиції, як перед мною пре якесь тіло. Темно, я бачу лише силует. Патрон в патроннику, палець на підствольній коробці, лише чекаю, щоб зайняти позицію на спусковому гачку. Ти хто, питаю я. Тіло бормоче, емоції переповнюють. І тоді я чую. Я дядя Вова. Кричу «Турок, турок!» Прибігає сонний командир, і ми взнаємо, що дядя Вова вояка, який відстав від своєї групи. Згодом я роздивився його обличчя. Це сорокавосьмилітній дядько, який воює від початку війни. Він добре знає нашу позицію, тому так професійно і підкрався. Якби дядя Вова, такий його позивний, напоровся на когось іншого, могла б бути сумна історія. Дякую Богу, що дав мені мудрості заговорити, перш ніж зробити те, за що жалкував би все своє життя. Дядя Вова пробув з нами ще добу, після чого нас покинув з настанням безпечної темряви. Отче наш. Обстріли були постійно. Це вже стало буденним. Якщо протягом години не було обстрілу, то мене це лякало, бо був страх, що буде наступ. Працювало усе – авіація, артилерія, снайпери, кулемети. Працювало не наше. Відчуваєш себе третєкласником, якого булить семикласник. Нічого з тим зробити не можеш. Сергій навчив мене слухати небо. То падає міна далеко, а то близько. Ховайся. Ну, в оригіналі звучить мат уйобуй. А там орлани, а там дрон. Він визначав, звідки вилітають дрони. Насправді Сергій любитель випити, і його не раз позбавляли зарплати, але я вдячний йому за науку. В останній день перебування я добу не спав, а перед тим спав півтори години, а перед тим ще добу не спав. Брак сну – це печаль. І ось на межі фізичного виснаження та на фоні моєї нетерпимості до командирів неукраїнської національності я заступаю в останній пост перед настанням Темрява на відносно незахищений спостережний пункт. Стояти чотири години. Перші дві пройшли шикарно. Чай з меду, пінопласт під дупцею. Чого ще хотіти? Наступної години почався жорстокий мінометний обстріл. Свист мін ставав все ближчим і ближчим. Що робити? Тікати, лишатись. Серце стукає, а мозок породжує ідеї. Лишатись на місці небезпечно, але і позиції здавати не можна. Молитва – це мій метод заспокоєння. Молячись, я заспокоююсь і опановую себе. Отче наш, Отче наш. Базова молитва. Колись баба завжди мене вчила, коли молишся, дякуй за день, що прожив, і проси, щоб прожив і ніч. Так і роблю. Так робив щодня і щоночі. Там наверху хтось мене любить. Так ось, взявши себе в руки, я стрибаю в яму, яку використовую для ремонту авто. Там вже хтось був і злякався більше за мене, бо запах був не з приємних. Але не в цьому біда, а в тому, що в ямі були два газові балони. Чогось вони були повні. Блін. Застеляю яму багатьма листами дощок, дуже грубими листами металу. Це якась не позиція, а кімната на вимогу. Хто дивився Гаррі Поттер, зрозуміє. Якщо потрібно, там було все. І сиджу в відносній безпеці. Потім почали працювати кулемети. А ти сидиш, сидиш, сидиш. Лише чуєш свист. В один момент він завершується, і я кулею біжу в підвал. Все, моя варта на наступні дві години завершена. Я цілий. Бредлі. Найскладніше зайти і вийти з позиції. Ти виходиш на відкриту місцевість, орлани тебе пасуть. Вночі нас поміняла група людей. Ми показали їм, що, де і як, так само, як і показали нам це люди, яких ми міняли. Все, ми вирушаємо. Наш командир намародерив все, що бачив, тому колективну зброю нести не хотів. На останніх вздохах ми рушили. Цього разу провідником був хлопчина, що жив у моїй хаті на базі. Це хлопець, який тяжче за мишку в руках нічого не тримав. Я завжди думав, що такі в армії не годяться, але на шостий день хлопчина став наче професійний військовий. В його групи не було води, і вони тим маршрутом три рази ходили по воду. Отак і він став нашим провідником. Мін було менше. Дратувало те, що нас обстрілювали наші ж ТРОшники. Їм ніхто не сказав, що там йтиме група і ми пересуватимось через їхні протяжні позиції. По дорозі міни, нерозібрані воги. Я часто ходив в гори, але ці п'ять кілометрів, звісно, цифра умовна, наче пекло в плані витривалості. На півшляху турок не доніс свої торби, так і залишив їх.
Це підняло мені настрій. В цивільному житті патрон коштує тридцять три гривні. Щоб облегшити себе, я скидав увесь Б К. Я йшов і чиркав патрони з магазину, просто отак на землю. І так сто п'ятдесят патронів. Це марнотратство. Вийшли на пагорб, і тут картинка, що врізається в пам'ять, напевно, на все життя. Місто-герой, місто-символ, місто-фортеця. Ти дивишся на нього з повагою, як на щось величне. Чути команду залягти, ми по ланцюжку передаємо команду і залягаємо. Дві хвилини відпочинку, бронемашина Бредлі. Як доречно ти тут. Хлопці, побачивши нас, вирішили підкинути до точки евакуації. Ми битком замахнулись туди. Хто не всередину, то і поверх броні, і гусеничний дивотранспорт повіз нас. Ми приїхали в той підвал, звідки вирушали шість днів тому. Це був ранок. Нас зустріли душевно, зробили каву. Ну, точніше, показали, де вона, і сказав, зробіть собі. Той підвал був з підвищеним комфортом. Фреймут би зацінила. Очікуємо на інший транспорт. Поки очікуємо, розповідаємо командуванню, що було і які історії. Вони уважно слухають. Потім пікап і знову кірпі. Ми їдемо щасливі від того, що живі. У нас пропало бажання спати, їсти. У мене одне бажання – передзвонити дружині, мамі, сестрі, що я живий. Колись мій прадід з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий мав змогу надіслати своїй дружині лише одного листа. Жив-здоров Іван Задрецький. Лише один лист. Уявити реакцію дружини, побачивши такого листа, неможливо. Ми прибули на базу, нас завезли помитись. Душ від Петра Олексійовича. Сподіваюсь, сон на вуликах від Ющенка теж буде. Дивне відчуття. Ще кілька годин тому ти бігав під кулями, а зараз в магазині береш солодкі рулетики. Ця продавчиня обслуговує тебе і навіть гадки немає, звідки ти щойно приїхав. Справді дивне відчуття. Я поговорив з рідними. Це те, чого я хотів найбільше. І пішов спати. На диво, мені потрібно було п'ять годин сну, щоб виспатись. Дивна штука людський організм.